Отже, друзі, вітаю всіх. Це невеличке включення, прямий етер. Гадаю, що це буде відео, мабуть, це не буде відео, тому що матеріалу займається дуже багато. І насправді в даний час, в дану можливість, найголовніший пріоритет – це збір грибів. І навіть коли ти блуждаєш, мандруєш по лісу більше 4-5 годин, тільки іноді <laughs> вистачає така, вибігає можливість достати стабілізатор, поставити телефон, зробити всі налаштування та щось зняти, розповісти. Але щодо сьогодні, сезон злив, сезон дощів вже майже закінчився. Мабуть, він буде далі, я не знаю, тому що я не дуже довіряю всім прогнозам погоди на айфоні. Але те, що я можу точно сказати, то що попередня хвиля грибів вже пройшла. Я не знаю, буде чи друга, третя або інша, тому що постійно змінюються локації, і це не збирається в одному місці. Дуже багато часу уходить на саме дорогу, щоб доїхати до нових локацій та зробити скаутинг та пошук грибів. І не просто грибів, а грибів, щоб вони були насправді гарні, як ви бачите все це на світлинах. Тому що можу сказати, сьогодні 7 жовтня, з 25-го плюс-мінус будуть починатись старт продаж продукції. Як вже писали у мережах, вже не можемо обіцяти, що буде 100% передзамовлення, що ви отримаєте, тому що в списку передзамовлення більше 100 людей. А більшість людей замовляє саме один місячний курс, але відсотків 50-60, ну, давайте так, відсотків 60 насправді замовляє більше двох курсів. Тобто це вже нагрузка на продукцію, і казати кожній новій людині у передзамовленні, що ви 100% вірнячок отримаєте свою продукцію, ні, такого вже не можемо зробити. Так само було видалено 30% знижка на другий місячний курс. Я думаю, ви можете порівняти, Одін, ви можете порівняти і зрозуміти, чому це саме произошло. А для постійних клієнтів, які насправді постійно купляють продукцію, будуть невеличкі такі, знаєте, кумовство, але трошки-трошки невеличке, тому що у наших же інтересах побачити якомога більше людей, які спробують саме нашу продукцію, і це важливо. Тому, мабуть, після старту продажу продукції, вже коли вона починає бути продаватись, а спочатку буде продаватись саме список передзамовлення, і вся вільна продукція, яка буде, буде виходити у вільний продаж, але її буде не дуже багато. І коли ми розрахуємося за всім списком Передзамовлення ви побачите саме фільм, який буде приурочений цьогорічному збору грибів, там, де буде вказана базова інформація, там буде вказані базові дослідження, які чомусь не можуть люди вивчити, вони щось там пишуть, ми там вивчаємо, ми шукаємо, ми там супер-дупер йоу, але є база, і якщо ви не хочете труїти свій організм, і я вам хочу сказати так, невеличкий тізер, якщо навіть дотримуватись всіх необхідних умов щодо лабораторних дослідів, досліджень щодо активних і рівнів ІБО, і ботенової кислоти, і мусимолу, то навіть дотримуючись всього, що ми робимо ми, не можна дойти до максимально безпечного рівня. Так, це так воно є, але ми будемо рекомендувати нашим клієнтам робити все максимально, щоб було все це максимально ефективно. Щодо кажучи до іншої продукції і градусів, які пишуть за сушку грибів, то пороблено, друзі. <laughs> Це щільний нейротоксин, який просто вбиває мозок. Тому, ну, це ніякі там загуки, знаєте, що типу купляєте у нас. Як ви бачите, людей дуже багато з минулого року, які пройшли курси і дуже жалкували за те, що чому не купили ще. Ми маємо свою аудиторію, ми маємо свою спільноту, нам не треба загукувати, казати: гоу, люди, давайте до нас більше, нам не треба більше грошей. Ні, нам треба якісна продукція, якісний товар. Тому якось так, вибачаюсь, якщо щось було трошки довженько, але намагався все це зробити. За сьогодні вже було зібрано це велике відро на 25 літрів, але не треба міркувати, не треба там щось там фантазувати, тому що мінус 10 разів дегідруються гриби. Мінус 10 разів. Тобто це відро, ну, там залишається, ну, таке. І це і прикольно, можна якось більш-менш рахувати, скільки ще треба назбирати, і це не дуже прикольно. Але це вже інша історія. Тому всім піс, гарної неділі, гарного тижня, яке буде вже скоро, а зараз саме у нас що, субота або неділя, я вже не орієнтуюся у днях. Пішов далі збирати. Всі запитання пишіть на сторінку магазину, менеджер вам відповість, все розкаже, що і як, проконсультує. Тому якось так, до зв'язочку.